Всім доброго дня! Нарешті наша Шкода вже повністю готова до продажу, а саме відхімчищена, відполірована і повністю в гарному робочому стані, що називається сів-поїхав. Давайте зараз її оглянемо по колу, але перш за все хочу сказати, зараз на ній стоїть зимова резина на ковпаках, але ось ще зараз вставляю, в неї такі гарні диски на шістнадцять, тобто хто собі приїде, я вам віддаю диски з літньої резини, ви собі поставите, і авто буде взагалі виглядати на десять з десяти. І так, друзі, поїхали. Це авто у нас як нове. Чому? Тому що воно ніде не фарбоване. Кого цікавить відео з прибором, дочекайтесь до кінця, в кінці відео я це вам покажу. Авто реально має ще такий заводський стан. Подивіться, як воно зараз гарно у нас виглядає. Провів полірування і кузов просто став як новий. По авто немає ніяких зараз недоліків. Технічно. По кузову, можливо, десь знайдете, ось дивіться, фаркопчик є. По кузову де-не-де є там якісь царапинки, такі, сказати, сліди від експлуатації, але вони незамітні і не критичні. Ну, тобто, ви розумієте, машина не нова одинадцятого року. Зараз я вам її так пройдуся повністю по колу. Є пару скольчиків у нас. Не без цього. В всьому остальному авто як нове, без перебільшень. Давайте зараз пройдемось по салону. І так, поїхали по салончику. Давайте почнемо з дверної карти. Дивіться, в якому все стані, нічого не стерте. Також оця штучка у них стирається. Дивіться, оригінальна. На авто реально їздила також така людина порядочна, тому що машину не затаскав він. Потолок не прокурений, не продирявлений. Тут також бувають прокури. Дивіться, тут все супер у нас. Йдемо далі по салончику. Дивіться, сидіння у нас в оригінальному стані. Реально на свій пробіг повністю співпадає. двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу. Про пробіг зараз я вам покажу. У мене є там книжечки, сервісна історія, так скажемо. Йдемо тут. Дивіться, задній ряд також у нас дуже гарненько виглядає. Ззаді є шторочка. Ось так вона ззаду виглядає. Тобто по салону авто повністю живе у нас. Що спереді, що ззаді, дивіться. Ну просто капець, як класно виглядає. І так, переходимо до багажного відсіку. Що ми тут бачимо? Величезніший просто багажник. Давайте сюди ще, чесно, сам не заглядав, зараз з вами перший раз. Да, дивіться, у нас тут, що це у нас таке? Не знаю, загуглю, що це таке, плюс у нас є аптечка. Ну, клас. От такі авто я люблю. У мене такі часто попадаються зараз. Але так то це, в принципі, раніше була проблема. Знайти, щоб навіть там було все. Ой, тут ще щось є, дивіться, сіточка є. Ну, клас. Реально, сам аж задоволений. Сіточка на цей на низ, плюс дорожній знак. Ну це все, звичайно, не дай Бог, щоб десь пригодилося. Ну це ложимо. Переходимо сюди. Да-дам! Також все на місці. Ключик, донкратка, домкрат, запасочка, дивіться. Все на місцях. Там все чистеньке, все гарненьке. Реально по цьому у нас питань немає. Плюс фаркопчик вже показував, покажу ще раз.
У нас ззаді парктронічки, комплектація у нас зовсім не барабан. Є і кліма, і підігріви, і парктронічки. Дивіться, задній ряд також. Ну, камера не дуже передає там, як все виглядає, ну, повірте на слово, виглядає авто доволі, доволі непогано. Ось так ідемо ще по салончику, вам покажу. Так. Зараз ми з вами зробимо тест-драйв. А в кінці відео я ще добавлю, як я її проходжусь прибором. Тому не перемикайте. Так, ось ми зараз в салончику вже проводимо тест-драйв по трасі. Їду на заправочку заодно. Так, кондиціонер у нас працює. Розганяємось. Горить, що не робить якась лампочка, зараз також це перевірю, тільки що загорілося, як назло на відео. Ну, самі розумієте, це ні на що не впливає. Головне, ніяких помилок немає. Дивіться, як у нас їде авто, їде супер. Сильно розганятись не буду, так як ще не прогріте. Так, по горбікам зараз. Опа, опа, опа. Все їде чітко, ніяких лишніх звуків по підвісці немає. Ну, реально гарне авто в ходу. Взагалі ці Шкоди, є такий стереотип, що один і шість дизель на них замаленький. Зовсім не згід-, не згідний. Хіба, не знаю, вам якісь на ралі їхати, а по місту оцього один і шість дизеля хватає з головою. Він такий е, бодренький, так сказати. Реально, дуже приємно їхати. О, зараз хоп, на-, нажав, вона їде. Вона реально класно їде. Так, зараз нагріємо авто до робочого стану і е, ще трошечки на ньому вам проїдусь, покажу. Так, по салону у нас, дивіться, як все приємно виглядає. Вона чистенька вся, тут чотири стеклопідйомника. У нас двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу, зараз вам покажу всю документацію також. Клімат-контроль з підігрівами, також на них не у всіх є, тим більше за таку ціну. Е, Не фарбоване ніде авто. Це клас. У нас така магнітолка, музика грає. Зараз давайте вам продемонструю, як музика грає. Тобто, ось так. Тобто, по тест-драйву авто їде конкретно це супер, ніяких зауважень немає. На холодну, на гарячу заводиться класно, відторможуємося, диски не б'ють. Тобто, ну, реально, стан сів, поїхав, як це кажуть, перекупи там, чи, ну, як всі кажуть. Сів, поїхав, оце, це про неї, тому що ви, якщо до мене приїдете за нею, ми випишемо на вас сертифікат і договір, я це все, звичайно, допомагаю людям, і ви собі відправитесь в дорогу з комфортом на гарному авто, тільки забрав її з поліруванням. Ну, ось так, ось так, таке, так, таку машинку маємо. Вірим, люди, коли приїжджають, завжди провіряють стеклопідіймачі. Так, працює, працює.
Працює. Працює. Усі стеклопідіймачі у нас працюють. У авто є круїз. Давайте продемонструю. Так, це я його виключив, вибачаюсь. Оп. І все, авто, я нічого не нажимаю, авто їде само. Круїз-контроль. Також крута функція. Що у нас тут ще по функціоналу є? Е, є датчик в резині, датчик тиску шин, є антизанос. Ну, про це я вже розказував вам. Їду класно, кондиціонер працює, давайте зайдемо на заправочку. Заправляюсь на Ветрі, це не реклама. Тут, ну, стільки років заправляюсь, ніяких ще нюансів не було, того не бачу проблеми, щоб тут, ну, не бачу причини, щоб тут не заправлятись, можливо, комусь не сподобається. Так, заглушили, заглушились також класно. Ключа у нас два, другий дома. І ось таким авто під'їхали ми на заправочку. Так, давайте зробимо висновок по тест-драйву. Авто реально на десять з десяти, їде супер, нічого не стукає, не гупає, я вже, до речі, показує сім і шість розхід. Ну, я кажу, то треба на ній поїздити, і вона буде показувати шість з половиною. Так, треба, просто машині треба власник. Оце реально. Е, так, тест-драйв вертаємось. Авто десять з десяти, технічно все окей, мотор окей, підвіска окей. Ну, звичайно, я на, ці, на цьому авто не проходив ніякі технічні перевірки. Якщо тут завести її на сервіс, там знайдуть, що може там через рік салінблок міняти, там ще щось. Но попередньо, як я їду і чую, тут нічого немає страшного. Хто хоче, звичайно, з вами поїдемо на сервіс, провіримо її по всім аспектам. А ось так попередньо авто технічно на десять з десяти. Це у нас реально гарне авто, гарне по технічному стану, гарне воно у нас по кузову, ніде не фарбоване. До речі, не дивився, чи рідне лобове. Зараз при вас подивлюся. Так, навіть у нас рідне лобове. Ну, зараз продемонструю вам в кінці ще свого монолога. Так, технічно, по кузову справне, лобове рідне. Реально капсула часу. Там у нас в багажнику запаска, все є, два комплекти коліс за ціною вісім тисяч п'ятсот доларів. Тобто реально класне авто. Хто собі шукає технічну, гарну машинку, чорну, щоб кататися, е, отримувати задоволення від життя, це варіант для вас. Так, давайте пройдемось по документації. По-перше, почну з того, що авто у нас німецьке і дивіться, одиничка. Тобто лобове рідне, лобове ще тут не мінялося. Це також дуже величезна перевага цьому авто. Хто хоче, дивіться собі, ось він код. Провіряйте її, одинадцятий-дванадцятий рік. По цьому, дивіться, у нас є ціла, е, ціла ця на двісті тридцять шість тисяч. Зараз двісті шістдесят п'ять. двісті тридцять шість у нас було в якому році? В дев'ятнадцятому. Ну, в принципі, все сходиться реально. І там ось ще багато що є. Надо дивитися, на це треба ціле відео ще виділити. Того я, кому треба, скину окремо вам. А так, ви зрозуміли.
Так, відео з прибором. Поїхали. Дивіться, буду швидко, тому що, щоб довго не затягувати. сто двадцять, сто шістнадцять, сто дванадцять, сто одинадцять. Не крашене, крило. сто дванадцять, сто тринадцять, сто п'ять. Не крашене. Йдемо далі. сто шістнадцять, сто двадцять, сто дев'ятнадцять, сто п'ятнадцять. Не крашене. Далі. Раз, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто шість. Не крашене. Йдемо далі. сто тридцять п'ять, сто десять, сто чотирнадцять. Не фарбовано. Йдемо далі. сто дев'ять, сто двадцять один, сто п'ять. Не фарбоване. Йдемо далі. сто сім, сто шість, сто сім. Не фарбоване. дев'яносто дев'ять і два не фарбоване. сто сім, сто дев'ять, сто чотирнадцять, дев'яносто дев'ять і один, сто один, сто дев'ять, сто двадцять один, сто один. Тобто авто у нас ніде не фарбоване, з оригінальним лобовим і з сервісною історією. Кого цікавить, воно на вас чекає.